І так, усім добрий ранок. Сьогодні будемо готувати їсти. Ну що будемо? Ось у мене зараз я покажу є. Ось. Корюшка ще залишалась таке, мабуть, з пів кіла. Ми тоді кілограм купували всього. Ну, думали, яка вона, хто вона. Зараз, що я от перечистив, бачите, поодривав тільки отак от голови і все. Там кишечка маленька витягається, на тому і все. Чистити її не потрібно. Так, зараз я її пересолю трохи. Отак от. Ось посолив. Так, небагато. Перемішуємо. Отак. І все. І залишаємо хвилин на 10-15, щоб вона трошки просоліла. Так, а тим часом що беремо? Сковороду. Зараз борошна наберу і будемо смажити. Так, що зараз? Беремо ось рафіновану олію, ллємо на сковороду так. І підпалюємо. Ось я набрав борошна. Хай нагрівається сковорода і тоді почнемо смажити. І так, сковорода у мене нагрілась. Тепер трошки я накосячив. Так, беремо отак. Рибка у нас солона. І починаємо смажити. Борошна не жаліємо, так, щоб багатенько було. Вона тоді смачніша. І вкладаємо на сковороду. Смажиться вона швидко. Вона ж рибка маленька. Це не те, що там якісь кусмаки. Так. Ну, мабуть, в одну не влізе. Сковороду не влізе. Я воді плотненько кладу. Так. Ну, буде на дві сковороди. Ще одну, не на дві, а на півтори. Так, і все, хай смажиться. Так, одна сторона підсмажилась, перевертаємо на іншу сторону. Це у мене якась олія така попалась, що шкварчить дуже. Та йолки-палки, чого не перевертається. О.
Щось стріляє. Ну, а вроді не дуже й димить. Нормально. Ну, смажимо іншу сторону. Так, у мене риба тут посмажилась, друга сторона. Цю викладаємо, а другу будемо накладати. Так. Зараз ще дві штучки останні. Так. Відставляємо. Тут я додав ось панірувальних сухариків. Зараз Друга порція буде у мене така: і борошно, і сухарики.
друга порція.
І вкладаємо. Чисто сухарики, вони тримаються поганувато, а з борошном якраз нормально. Так. Укладаємо. Вже зігнуто. Мабуть, трошки додати олійки. Вона така висмажилася задуже. Так. Ну, ось остання рибинка. І будемо смажити. Смажимо на гарному такому вогні, щоб вона одразу присмажувалася, а не варилась. Ну, смажимо. Так, друга партія готова. Вимикаємо газ і витягуємо нашу рибку. Ну, я вам скажу, це з сухариками ще й така красивіша трохи. Ну, мені так здається, що красивіша. Ну, сухарики підсмажились. А так воно все добре буде. Так, ну все. Пательню виносимо, хай вона там видимлюється. А рибка готова, зараз покажу. Ні, пательню поставлю. Ось. Бачите, яка вийшла рибка. Ну, красива і гарна.